У Вінниці відновили рух трамваїв номер один, три та п'ять. У Вінниці зафіксували мор риби на Сабарівському водосховищі. У Хмільницькому районі чотирнадцятирічного хлопця вдарило струмом. Юнак отримав сімдесят відсотків опіків. Ви дивитесь оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. У Вінниці від сьогодні відновлено рух трамваїв за номерами один, три та п'ять. Про це повідомив міський голова Вінниці Сергій Моргунов. Так, на перехресті вулиць Зодчих, Пирогова, Василенка вже проклали нові трамвайні колії за технологією «Оксамитовий шлях». У Вінниці відновили рух трамваїв номер один, номер три та номер п'ять. Водночас реконструкція самого перехрестя на фінішній прямій. Завершити роботи планують до кінця тижня. У нас на зв'язку Андрій Сорокін, директор департаменту транспорту та міської мобільності. Вітаю вас. Пане Андрію, розкажіть про відновлення руху трамваїв, чи будуть додатково запускатись на ці маршрути вагони?
Ну, ми говоримо на сьогоднішній день про відновлення руху трамвайних маршрутів першого, третього та п'ятого, які були тимчасово відсутні у зв'язку з реконструкцією перехрестя. На сьогоднішній день проїзд на вулицю Зодчих вже відкритий, тому, власне, і як зазвичай відновлюємо рух маршрутами, які були тимчасово припинені. Як показує щосезонний підрахунок пасажиропотоків, він зменшується на літній період, тому безпосередньо та кількість вагонів, яка була запланована на літній період на цих маршрутах, вона буде незмінною, тобто кількість вагонів ми не будемо збільшувати, відповідно, бо на сьогоднішній день та кількість транспортних засобів повністю справляється з тим пасажиропотоком, який є на цій ділянці.
Багато вінничан обговорюють розмітку, яка з'явилась на даному перехресті. Поясніть схему руху та як нею користуватись.
Цілей, які треба було досягти, це збільшення пропускної здатності вулиці для приватного транспорту, більш зручні умови для громадського транспорту. Тому, власне, ті міри, які можна було там застосувати, в деякій частині це розширення самого перехрестя і додавання смуг руху, як то зроблено з вулиці Зодчих лівого повороту на вулицю Пирогова. Це найнавантаженіший напрямок. Відповідно, було прийнято рішення з одної смуги наліво зробити дві смуги наліво, відповідно, для того, щоб зменшити ті корки, які там з'являлися до цього. Також безпосередньо з вулиці Пирогова з електромережі прямо в напрямку ринку «Урожай» також додано смугу, відповідно, смуга додаткова прямо з'явилася. То це відповідно до схеми організації дорожнього руху і відповідно до встановлених знаків, розмітки зараз вже Видно для водіїв. Безпосередньо ми спостерігаємо на сьогоднішній день, що пропускна здатність цієї вулиці збільшилася, але знову ж таки працюємо далі комплексно для того, щоб комплексно розвантажити місто, бо розуміємо, що одним перехрестям ми не можемо розвантажити, наприклад, повністю вулицю Пирогова.
Андрій Сорокін, директор департаменту транспорту та міської мобільності, був з нами на зв'язку. У Державній екологічній інспекції у Вінницькій області повідомили, що п'ятнадцятого червня двадцять третього року було зафіксовано мор риби в річці Південний Буг на Сабарівському водосховищі перед дамбою. Фахівці Держекоінспекції здійснили виїзд для обстеження акваторії річки та відбору проб води на вказаній ділянці. В місцях виявлення загиблої риби відбирались проби води для визначення вмісту забруднюючих речовин. В ході відбору проб контролювався рівень розчиненого кисню, який в усіх відібраних пробах знаходився в межах допустимого значення. Наразі проводиться інструментальне лабораторне дослідження відібраних проб на вміст забруднюючої речовини. В ході відбору проб контролювався рівень розчиненого кисню, який в усіх відібраних пробах знаходився в межах допустимого значення. Наразі проводиться інструментально-лабораторне дослідження відібраних проб на вміст забруднюючих речовин. Про результати дослідження буде повідомлено додатково, повідомляють екологи. На території Вінницької області проводять моніторингові дослідження природних осередків щодо циркуляції збудників особливо небезпечних інфекцій. Як повідомляє Держуправління Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України, нещодавно у Хмільницькому районі було обстежено територію паркових зон міста Козятин, стадіон «Локомотив», територію Козятинського міжрегіонального вищого професійного училища залізничного транспорту та комунального закладу ліцей номер сім Козятинської міської ради Вінницької області, де провели відлов кліщів, які є переносниками кліщового бореліозу хвороби Лайма. При дослідженнях у мікробіологічних лабораторіях у трьох із сімдесяти п'яти відловлених кліщів були інфіковані збудником іксодового кліщового бореліозу. Фахівці нагадують, що для відвідувачів парків найбільш простими та дієвими засобами профілактики хвороби Лайма залишаються заходи, спрямовані проти нападу кліщів, використання репелентів та застосування засобів індивідуального захисту. Вдягніть одяг світлого кольору, щоб кліща можна було помітити, штани заправляйте у шкарпетки або взуття, рукави застібайте на манжети, обов'язково користуйтесь головним убором, проводьте само- та взаємоогляд під час та після відвідування парку для виявлення кліщів.
Під час спроби зробити селфі на залізничному вагоні чотирнадцятирічний місцевий житель отримав понад сімдесят відсотків опіків тіла. Про це повідомляють в Головному управлінні Національної поліції у Вінницькій області. Потерпілий разом з товаришами вилізли на вантажний потяг зробити фото. Під час перебування хлопців на даху одного з них вразило струмом. Дитина перебуває в лікарні. Працівники поліції встановлюють причини та обставини події.
За попередньою інформацією, хлопці вилізли на залізничний вагон, аби зробити світлину. Один із хлопців отримав ураження струмом під час перебування на вагоні. Наразі він госпіталізований до лікарні, медики надають йому необхідну медичну допомогу. Закликаємо батьків нагадати своїм дітям правила безпеки у побуті. Нагадайте своїм дітям, що заборонено бавитися на залізничних вокзалах, коліях та поблизу них.
Службі зайнятості оголосили перелік найбільш затребуваних професій на Вінниччині станом на середину червня двадцять третього року. За даними Вінницької обласної служби зайнятості, на Вінниччині нараховується тисяча чотириста п'ятдесят сім актуальних вакансій. Заробітна плата вказана від шести тисяч сімсот гривень до двадцяти п'яти тисяч. За видами економічної діяльності найбільше вакансій на підприємствах переробної промисловості, оптової та роздрібної торгівлі, у сільському, лісовому та рибному господарстві, у галузі охорони здоров'я, транспорту та складського господарства, у сфері освіти. У професійному розрізі роботодавці найбільше потребують робітників, продавців, лікарів різних спеціальностей, водіїв автотранспортних засобів, менеджерів, слюсарів. Дев'ятирічна Софія Черната здобула диплом лауреата першого ступеня у двотуровому міжнародному благодійному конкурсі мистецтв «Україночка та Українець дві тисячі двадцять три». Про це повідомляє прес-служба Вінницької міської ради. Маленька артистка виступала у номінації «Інструментальний жанр». Навчається дівчинка у Вінницько-Хутірській дитячій школі мистецтв. Ця перемога стала свідченням неймовірного таланту, наполегливої праці та безмежного потенціалу юної вінничанки. Дівчинка спільно з іншими вихованцями закладу активно бере участь у благодійних концертах для збору коштів на підтримку Збройних сил України. Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. Не припиняємо боротися, вірити у перемогу та наші Збройні Сили України.